Всім привіт, друзі! Сьогодні двадцяте квітня. Всіх вітаю з великим святом Пасхи. Хочу побажати миру, перемоги нашій країні, злагоди вашим родинам. Всього вам, друзі, найкращого. Сьогодні в нас дуже гарне тепло і ось почали розквітати наші плодові на днях, квітуть наші персики. Хочу поділитися з вами цією красою. Обійдемо деякі плодові, покажу вам, як вони квітнуть. Трішки поговоримо про деякі аспекти і тому подібне. Дивіться, друзі, ось наш нектаринчик на стройному веретені. Подивіться, як розквів гарно. Ось ще один молоденький нектаринчик, е, також на стройному веретені. Ви знаєте, що в мене більше формування чаші, я вже вам розказував про те, чому так, але де, деякі дерева є, є на веретені, експериментую. Е, і подивіться, скільки тут квіток, подивіться, скільки тут запаса. І там, коли показував відео про заморозки, е, вів дискусію в коментарях, розказували мені, що я неправильно роблю, неправильний захист в мене, потрібно там мені е, обрізку робити плодових уже після того, як пройдуть заморозки, а раніше не потрібно, друзі. Я з цим не погоджуюсь, в кожного своя думка на це. Не потрібно нав'язувати мені свою думку і розказувати, що я неправильно роблю. Можемо подискусувати, можемо по-різному, можливо, десь я і не правий, але доказувати, розказувати, що я там все так роблю не так, це дійсно не є добре. Ось наші персики на чаші також вже почали розквітати. Це бачимо київський ранній. Багато ще в стадії рожевого бутону квіток. Це дуже добре, бо коли були зворотні заморозки, він ще був закритий. І це його і врятувало. Персик ніби добре пережив оці заморозки. Є, звісно, я дивився, квітки і пошкоджені на тих сортах, які вже хотіли, хотіли відкривати, вже був добрий розовий бутон. Але відсоток значно незначний. І отож хочу вам розказати оце про те, що розказували мені, що треба робити обрізку після заморозків. Я не погоджуюсь, друзі, тому що потрібно робити формування дерева. Дивіться, представимо собі, ось наші персики, представимо собі, що е, у вас не обрізане дерево, ви там переживаєте, що заморозки пошкодить ваш урожай. Дивіться, де пройде пошкодження? Перше пошкодження пройде саме найбільше на нижніх, на нижніх гілках, на, пошкодить наші квітки заморозок. Врожай найбільше залишиться на верхах, які в нас будуть не обрізані. І що, друзі, нам гнатися за тим піввідра персика, не формувати наше дерево, не робити обрізку, пускати його далеко вгору, тому що ми там якихось піввідра персика отримаємо. Ні, ми робимо якісну обрізку, ми розкриваємо нашу чашу, даємо світло. І тут значне, значна кількість квіток, яка є в запасі на випадок там і не, не поганого запилення, поганої погоди, і на випадок зворотніх заморозків. Тут значний запас. Подивіться, скільки наших квіток, да? Як він квітне. Все тут, все тут добре. І це ж дуже багато квіток ще в рожевому, в рожевому бутоні. А ось, друзі, наші персики на стройному веретені. Пам'ятаєте, я показував обрізку ось цього дерева. Подивіться, як він гарно заквів. Тут, звісно, не така ярко виражена квітка, бо це особливість сорту, це в нас персик сорту Кондор. І після того обрізку побачили там мої знайомі відео і кажуть, що що ти там наробив? Була, був персик, а ти зробив з нього якусь палку. Як це воно так обрізається? Тож, друзі, я вам е, покажу, там же ж вже нічого не буде. Дивіться, скільки квіток, ще дуже багато квіток в запасі. Е, ніби він заморозками справився добре. І ще забув я вам сказати отаку річ. Друзі, коли ви ріжете персик на веретено, потрібно так, щоб дотримати, що він був приблизно як ялиночка. Отак виглядали наші, наше дерево. Чому? Для того, щоб оці верхні гілки, не, коли буде плодоношення, не закривали під вагою нижні гілки, щоб був постійно доступ світла. Коли в нас виходить така ялинка, то тоді гарний доступ світла. Е, бачимо все, де ми, все, все вкрито нашими плодовими брунючками. Е, все в нас добре. А ось, друзі, Ice Peach. Покажу ще його квітіння далі. Він тільки починає квітнути. У нього така багата квітка. І подивіться, з одного міждоузля по чотири, по п'ять квіток він здатен викидати. Надврожайний персик. Подивіться, скільки зав'язі. Після нашої обрізки тут ще, якщо пройде гарне запилення, то тут ще половину треба буде знімати, розгружати. А ось і наші молоденькі персики, і мене запитували, чи вони вже в тебе усі пішли в ріст. Друзі, всі дерева, які ми посадили, бачите, абсолютно всі пішли в ріст. Кожне дерево пішло в ріст. Е, дивіться, бачите, ось така у нас, ось такий у нас зелений конус. Е, подивіться, скільки рожевого бутону. Навіть після нашої короткої обрізки на формування чашу. Подивіться, скільки в нас рожевого бутону. Е, далі я розкажу, як ми будемо з ними з цим рожевим бутоном, з цими квітками поступати по поводу навантаження на молодих деревах трішки згодом. Е, після свят зробимо фрезеровочку, не встигли нашої ділянки, щоб не росли бурани і, як я вже розказував, на аерацію ґрунту. Бачите, показую вам, всі абсолютно дерева, всі пішли в ріст. Пішли наші листочки, е, гарно дуже пережили заморозки, е, взагалі ніяких ні випадів по бруньках, ні наші конуса не підмерзали, все добре. Ну так не буду проходити всі, але бачите, якийсь пішов сильніше, якийсь пішов ось недавно, ось тільки, тільки зелена, зелений конус появився, він стартанув. Е, в кого ще не стартанули, не переживайте, він може піти і в ріст, і навіть в травні. Таке бувало особисто теж у мене не раз. Я вже розказував, що потрібно буде зробити, як його спонукати до росту. Але все воно повинно піти. А ось, друзі, квітіння черешні, стара черешня. Е, бачимо, е, дивіться, сформована вона такою чашею кулею, бо е, спочатку її там неправильно формували, а далі я трішки її підправив і вийшла така якби ніби чаша. Е, дуже добре квітує, подивіться, скільки квіток, але значна частина цих квіток е, вражена морозом. Я вже про це вам розповідав. Е, от, допустим, дивишся на таку квіточку, е, з неї буде толк, бачимо, отут є, куди потрапляє наш пилок, і там зав'язь наша зелена. А дуже багато таких квіток, якщо ось взяти її, розірвати, то там всередині, ось подивіться, наша зав'язь, вона просто, просто чорна. Он дуже добре видно. А ось, друзі, черешня, яка сформована формою чаші. Часто мене запитували, чи можна черешню формувати формою чаші. Звісно, можна, друзі, формування може бути різне, в залежності від підщепи, на якій воно у вас привите. Якщо сильноросла підщепа, дійсно краще сформувати його чашею, щоб розвести цю силу росту по рукавах. Якщо ж це середньоросла, там можна і стройне веретено використовувати. Зараз дуже багато формувань, таких як кей джі бі, іспанський куст, УФО, які набирають обертів в молодих садах. А в домашньому садівництві можна формувати і черешню, і чашею, і, і як ви сформуєте, дивіться, подивіться, скільки квіток, все в нас покрито цвітом, повністю все дерево, але, як я вже казав, багато квіток пошкоджені морозом. Звісно, оці бутони, які відкриватися будуть трішки згодом, вони всі вціліли, вони були в менш, в меншій стадії, в меншій фазі розвитку. А багато квіток і постраждало. Але надіємося, що якийсь врожай та й буде.
А ось наші груші на підщепі В А двадцять дев'ять. Я вам показував обрізку. Запитували мене, скільки таке дерево може дати врожаю, друзі, по-різному. Але двадцять-тридцять кілограм з такого дерева якісної груші можна зібрати. Звісно, яке потужніше дерево, двадцять п'ять і більше, яке трішки менше, ось такого плану може бути двадцять-двадцять п'ять. Це ми говоримо про якісну грушу гарної величини. А ось наша груша на карликовій підщепі, бачимо, починає зацвітати. Це у нас сорт Жозефіна Міхельська. Дуже довго стоїть, смачна дуже груша, коли достигає в лежкості середніх розмірів. Бачимо, яке завантаження чудове. Починають уже квітнути. Друзі, дуже добре, коли проходиш по садочку, цей аромат квітів, літають бджілки, це надихає на працю. Ось пішла вже у нас яблунівська. Е, бачимо, яблунівська ще бутон закритий, тільки починає квіти, кві-, квітнути. Е, навантаження добре, е, все по ній нібито нормально. Бачимо, в стадії бутона ще знаходиться яблунівська. А ось хочу вам показати груша перепривита, яку ми показували, пам'ятаєте, обрізку показував перепривитої груші. Подивіться, як вона заквітла, як гарно вступила в плодоношення. Також мені розказували, що слабе оце місце прищепи, воно відломиться. Нічого, друзі, воно не відломиться. Ви ж бачите, що тут натягнута шпалера і все підв'язано до дроту. Вже в цьому році буде якісний гарний врожай, якщо будуть гарні погодні умови на цій груші. По яблунях, друзі, я вам хочу сказати, що вже фаза рожевого бутону. Бачимо наш, наші бутончики. Дивіться, деякі квіти вже починають відкриватися. Різке тепло пішло після похолодань. І хочу вам сказати, щоб ви не забули обробити наші яблуні перед цвітінням фунгіцидом та інсектицидом. Препарати можуть бути різні. Можна використати і Скор, і Хорус, і Міравіс, і Мірпан. З інсектицидів можна використати Моспілан, Каліпсо, Прованто Вернал. Бачите, друзі, розовий бутончик.
По винограду, друзі, все ми відкрили, все підв'язали. Е, ще з понеділка після свят вже пройдемося мотоблоком в міжряддях, е, приберемо травичку, і виноград вже готовий до вегетації. Зараз покажу вам, на якому стадії вже наша брунька. Дивіться, ми два дні, два, два дні назад відкрили виноградик. Подивіться, як вона стартанула. Пішло різке тепло. Бачите, на різних кущах. Десь ще вона сидить, а десь вже стартанула, і подивіться, в якому стані воно зараз. Ще обіцяють похолодання, будемо дивитися, надіятися, щоб не було цих возвратних заморозків, але як буде, будемо підстраюватись, погода говорить своє. Тож, друзі, ще раз вітаю вас всіх зі святом. Зробили маленький огляд наших плодових дерев, подивились, в якому що стані, що вже цвіте, що буде цвісти. Ось ви все побачили. Друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це для нас мотивує знімати для вас нові відео. З вами був вас Дімас Журбенко.